Сирія святкує першу річницю революції А. Президент Сирії Ахмед Аш-Шараа в понеділок пообіцяв розпочати нову еру справедливості та співіснування, наголосивши на річниці повалення правління родини Асадів на зобов'язанні притягнути до відповідальності всіх, хто скоїв злочини проти сирійців, десятки тисяч яких вийшли на вулиці великих міст, щоб відсвяткувати це. У промові, виголошеній у Дамаському палаці конференцій, Аш-Шараа сказав: «Сьогодні, з настанням свободи, ми оголошуємо історичний розрив з цією спадщиною, повне знищення ілюзії фальші та остаточний відхід від епохи деспотизму та тиранії до нового світанку, світанку, заснованого на справедливості, співчутті, громадянстві та співіснуванні». Аш-Шараа підтвердив свою відданість принципу перехідного правосуддя для забезпечення відповідальності всіх, хто порушив закон і вчинив злочини проти сирійського народу, зберігаючи при цьому права жертв, домагаючись справедливості та підтримуючи право народу знати, ставити запитання та бути притягнутим до відповідальності. Він наголосив, що примирення є основою стабільності держави, гарантією від повторення порушень та наріжним каменем для побудови довіри між громадянином і державою. Президент Сирії підтвердив свою обіцянку працювати над тим, щоб забезпечити повторення жодних порушень та безперервно шукати зниклих безвісти.